Всім привіт! І- І сьогодні я покажу вогні, яких я не бачив в топі п'ятдесят. Цього не бачив. Цей бачив. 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 Кучу раз. Цей вогонь я, на- мабуть, саме більше разів бачив. Або цей, це, цей я теж бачив. І, кстати, поверніть популярність чотири, щоб був такий вогонь, як і зараз. Е, бачив такий. Ні, лучше поверніть популярність на його максимальний вогонь. Ну, хоча б на цей зелений, його я не бачив в топі п'ятдесят. Ну ні. Я хочу, щоб він апав по сорок-п'ятдесят тисяч за годину, тож поверніть йому популярність на синій. Ні, на фіолетовий дайте, хай апає на сімдесят сім тисяч. Синій бачив, фіолетовий бачив.
Just like a spark that's breaking out.
Бачив, звісно, що і іменно містера Біста відео навіть знімав,
There's no room for doubt.
як апнув триста сорок дев'ять мільйонів. Не бачив.
They know we'll burn down the night.
Бачив, ну не в топі п'ятдесят, тож не рахується, не бачив. З топом п'ятдесят завершили, тепер топ сто. Не бачив. М, Бачив. Конечно же, бачив. Бачив. І, кстати, чого ви підписуєтесь? Е, ці вогні я поки бачив. Чого ви підписуєтесь на того ютубера, що дев'яносто шосте місце? То що е, він там нічого інтересного не знімає, ви- а ви підписуєтесь на нього. Не бачив зеленого. Синій бачив.
Фіолетовий в топі сто. М, Ну, бачив. А то, що топ п'ятдесят в топі сто показується, то це те, що рахується. Бачив, містер Рабіста. Бачив. Ой, не в топі п'ятдесят і не в топі сто, тож не бачив. А от цей вогонь зовсім я в перший раз бачу. Його зовсім не бачив ні разу. І, кстати, як ви думаєте, такий вогонь в когось був чи буде? Я от думаю, що в містера Рабіста колись буде.